А що б мені, це ж бурбон! Гей, хлопці, а ну ж бо обшукайте їх. Так, п'яниця, що намагаєшся протягнути цього разу? І що це з тобою за шмаркач?
Чуєш, керманичу, а може все так владнаємо?
Звичайно, ходімо побалакаємо, а ви наглядайте за цим.
Не рухайся. Стояти! З тобою розмовляю.
Усе нормально, ці двоє можуть пройти. Ласкаво просимо на проспект Миру.
Давай воруши булками, чи ти хочеш залишитися з цими милими хлопцями?
Гей, стеж за своїм ротом!
Ми загрузли по саме фе. А, цим перцям з дрезини мені нема чим платити. Якщо вони дозволять нам відпрацювати борги, розгрібши лайно, вважатимемо, що нам пощастило.
Не знаю, як тепер, але раніше там.
Ну, до Ганзи нам шляху нема, але... Слухай, тримай набої. Купи кілька фільтрів до протигаза, є один задумець. А я піду побалакаю з Текем. Зустрінемося в барі, або я сам тебе пізніше знайду. Ну, давай. Хвилин п'ять у тебе загалом є.
У вагонах я маю на увазі. Різні погані речі діються. Мені їх пояснити важко.
Якщо мене зараз хто-небудь чує, відповідайте. Це Москва. Говорить Москва.
Може, самогончику гальнемо трішки?
Давай, не хочу бахнути зі свинями валятися. Прикупи собі красивий одяг,
Мама мені гроші.
І загалом від Сухарівської до найближчої населеної станції тунель дуже добре, тому що Тургенівська станція проклята і покинута бозна скільки років тому.
Обмін набоїв. Рекомендації найкращих спеціалістів.
І щоб від Сухарівської до Китай-міста дістатись, треба обов'язково великий караван набирати. Коли багато народу йде, кажуть, нічого особливого. Тунель як тунель, сухий такий тихий, музична тунелі, темніша, дітися з нього навіть нікуди.
Ем, не можу продати. Це я для іншого клієнта відклав.
А через день, буває, хтось наслухається про те, який це чудовий тунель. Піде в нього сам і все, шукай вітра в полі, безслідно.
Дякую. Сталкери кажуть, у жодному разі не можна дивитися на кремлівські зірки, коли піднімаєшся нагору. Вони заговорені зірки ці. Гіпнотизують або щось на зразок того. Подивишся раз і все, ока не відвести. А потім не встигнеш змигнути, як тебе всередину затягне. У Кремль. Усі брами ж прочинені навстіж.
Подумаєш.
А назад звідти ніхто ніколи не виходив. Тому сталкери ніколи до великої бібліотеки поодинці не виходять. Якщо один на Кремль задивиться, інший щоб його дотягне.
Іди зароби спершу, а потім вже по магазинах ходитимеш. Радий, що домовились. Хм, ну як хочеш.
Набої не потрібні?
Мамо, ну мамо, купи мені щурика.
Налітай, чули? На проспекті Миру Кільцевій заборонили дурень. Якщо когось із перевізників спіймають.
Якось трапилося мені поговорити з військовими, які ще перші дні війни застали.
Ну, значить так. Я тут добазарився з одним перцем.
Якщо мене зараз хто-небудь чує,
Він, звичайно, жмикрут нереальний, але тут вже нічого не вдієш.
це Москва.
Чудово. Усе, рушили.
Станція метро Проспект Миру.
Спочатку ніхто нічого
Сьогодні навіть інші станції мовчать.
а коли
О, це Земля. Третя планета Сонячної системи. У нас аварійна ситуація. Ей, хто-небудь знає, як називається наша галактика?
Ну і боротися з нею
Чумацький шлях, але зеленим чоловічкам це ні про що не скаже.
Ех, ніхто мене не чує.
Бурбон?
Ніби сам не знаєш.
Якщо мене зараз хто-небудь чує,
Давай набої і проходь.
Я вже михові підмазав.
це Москва.
Мені ж ти нічого не платив?
Говорить Москва.
Ну, якщо ти, звісно, не хочеш, щоб я тебе пропустив, платити не обов'язково.
Станція метро Проспект Миру.
От лайно!
Люди, якщо ви живі, відповідайте.
Так, приємно мати з вами справу.
Це Москва, прийом.
Та годі. Жартик.
Якщо мене хто-небудь чує.
Усі на поготів, брама відчиняється.
Ви впевнені, товаришу командире?
Всі по місцях, прикрийте мене.
Нема.
Чорт, ненавиджу це.
Якщо мене зараз хто-небудь чує, відповідайте. Це Москва. Говорить Москва. Станція метро Проспект Миру.
Да вроде все спокойно. Здається, все чисто. Давай.
Дякую.
Успіхів вам.
Треба валити звідси. Хлопче, пішли.
Як описати почуття, коли після двадцяти років у тунелях бачиш небо? Коли бачиш місто, в якому колись народився, і в якому тепер правлять чудовиська. Ось воно, мертве місто.
А тепер дуже уважно пильнуй. А ось і щасливі мешканці цього райського містечка. Сталкери. Ці чорти зухвалі на поверхню майже кожен день лізуть. Зброю шукають, справну техніку. Без них метро вже би давно загнулося. Іноді на їхніх мертвяків наскочиш. Вони як камінь тверді, заморожені. Сніговик у вбранні. Хе-хе. Ти залу обшукай як слід. Раптом тут є ще один сховок. Почасти вони на поверхні облаштовують криївки, куди стягують усю свою здобич. Ну ж бо, пильнуй та шукай. На горі не матимеш клопоту ні з набоями, ні з фільтрами. Так, що це в нас? А, годі. А тут і маслюків насипало. Дякую, братчику. Ну що, готовий? Тоді рушаймо далі. Нам треба дістатися до вентиляційної шахти, яка веде до Сухарівської. Там ми з тобою попрощаємося. Мій калаш стане твоїм, як домовлялися. Хлопче, ховайся! Тримайся в укритті. Якщо ми такого виродка на відкритому місці зустрінемо, ничкуйся в будь-яку щілину. Їх тут демонами називають, але особисто я їх називаю суками. Ось воно, мертве місто. Артеме, ласкаво просимо додому.
Маю! Стрибай, я тебе впіймаю! Та що ж мені так не йде, га? Доведеться тобі обійти це, Артеме. Не вступай у калюжі, вони радіоактивні. Опромінишся за дві секунди. Он там бачиш будівля з брамою? У неї на подвір'ї вхід у шахту, тобі туди. Я чекатиму тебе в будівлі, там укріплення ордена. Не гальмуй! І головне, не їж жовтий сніг. Ха-ха-ха! Якого біса? Лайно!
Врятуй життя.
Він може все змінити.